Компенсація відпустки мобілізованому. Мобілізували в лютому за один день. На роботу більше не виходив, але пізніше відпустили у відпустку у червні. На момент мобілізації двадцять п'ять днів не використано відпустки. Чи можна зробити нарахування і виплату компенсації у червні, а у звіті за червень показати, що це нарахування за лютий, як виявлена помилка? Так, а ну давайте подивимося. От ви так дивно написали, Олена, ви написали «відпустили у відпустку». А, у відпустку у червні. Ну, те, що він у відпустці, це не у вашій відпустці, це він у відпустці під час служби. Для вас він мобілізований. По суті, він мог вам надати заяву в червні з проханням надати йому виплату компенсації. Але би я би зробила, знаєте, як би? Дивіться, керуючись статтею двадцять четвертою закону про відпустки, я би з ним домовилась про те, от ви ж хочете віднести це нарахування до лютого, а щоб ви це зробили, вам потрібно, щоб дата заяви була прописана датою лютого. Попросіть його, щоб заява з проханням «прошу виплатити мені грошову компенсацію в зв'язку з моєю мобілізацією» була датована будь-якою датою лютого після його мобілізації або дня, від дня його мобілізації. А виконання нарахованої суми ви здійсните в червні на підставі наказу. І тут така дилема, дивіться. Ви можете поставити дату наказу лютого, і тоді це коригування ваших витрат. Ну, я не знаю, система оподаткування у вас, в принципі, може це і не вплине ніяк, і можете просто визнати їх витратами поточного періоду, вони все одно в межах року ля-, ляжуть. Якщо ви поквартальні, то ви ж розумієте, що у вас різні квартали для витрат. Якщо ви річні, то вам що лютий, що червень, без різниці. Тому з точки зору дати наказу, дата наказу, яка буде лютнева, буде як виправлення помилки на підставі бухгалтерської довідки у червні. Тобто наказ лютневий під заяву. Бухгалтер червні робить бухгалтерську довідку, датує датою червня. На підставі наказу лютого нараховую червні, пода-, виплачую, показую звітності нуль один тип два лютий. Отак я бачу рішення. І начебто і по датах все сходиться, і по звітності, і всі отримують гроші. І ви списали борги.